Ну що, і знову <clears throat> посилочка від Molkammarket. Я вам розповідала, мої любі, що я зробила замовлення. Мені повинно прийти дві посилки. Чому дві? Тому що з різних складів. Енергомол і фітпак лактація з одного складу йде. Тут у мене рідина для тестування молока Milk Test повинна бути. І планшетка. Давайте зараз разом з вами відкриємо і подивимося. Запаковано дуже гарно. Можете бачити, з усіх сторон обклеєно обережно, крихке. Замовлення йшло Укрпоштою. Йшло доволі довго, але це не по вині відправника, це з вини самої Укрпошти. Ну, це, як я розумію, щоб не бовталося по коробочці все. І ось наш Milk Test. Отже, що таке Milk Test? Це рідина для тестування молока, як я вже сказала. Всі ви, хто тримає господарство, напевно, що знаєте, що коли у вимені тварини виникає вже запалення, яке проявляється чи то згустками крові, чи то водянистостю, чи то таке, як творожні згустки, то це вже запізно, як то кажуть. Це вже йде повним ходом у вимені запалення. А щоб до цього не допускати, вам допоможе саме ось ця рідина. Яким чином, спитаєте ви? А зовсім просто. За допомогою цього тесту ви можете перевіряти час від часу молоко на вміст соматичних клітин. Так, так, сире молоко, прямо здоєне в сараї, в вашому козовнику, в хліву, хто як називає.
Ви здоїли сире молоко і відразу його можете перевірити. Цей тест, як заявляє виробник, є дуже чутливий. Він змінює колір і консистенцію молока відразу при перевірці. Як розпізнати? Тут ось є зразок. Перший варіант, другий, третій і четвертий. І є табличка, ось вона, де повністю розписано при першому варіанті, яка кількість соматичних клітин, при другому, третьому і четвертому. Тому час від часу, перевіряючи ваше молоко, ви можете уберегти і тварину від дійсно захворювання, і себе убезпечити, прийняти міру наперед, як то кажуть, а не потім уже лікувати запалення вимені. По оцій табличці і по кількості оцих е, соматичних клітин ви будете бачити, тобто, якщо це у вас перший варіант, то значить у вас все добре і немає ніяких проблем, а молоко гарної якості. Якщо у вас буде на планшетці щось похоже на другий варіант оцей, то це значитиме, що кількість соматичних клітин вже поміж двохсот та п'ятисот тисячами. Це вже загроза для здоров'я вимені. Будь то корова чи будь то коза, тобто ви вже бачитимете, що у вас є загроза. Якщо це буде третій е, значок, оце ось, то це вже від п'ятисот тисяч. А це означає, що у вашого, е, у вашої тваринки е, субклінічний мастит. Ну і якщо отаке, це вже зовсім погані справи. Це вже вище одного мільйона соматичних клітин у молоці. Це вже йде серйозне запалення у вимені. Тоді вже треба лікувати, лікувати і довго лікувати. Моє е, мнення незмінне. Я продовжую настоювати на тому, що мастит до кінця невиліковний. Тому краще наперед це передбачити, аніж потім просто прибирати із господарства тваринку. Звісно, можна проводити і в якихось приловчитися домашніх, будь то стопочка, блюдечко, але є отака спеціальна планшетка. Вона розрахована на чотири відділення для корови. Якщо у вас коза, ви просто використовуєте дві. Дуже зручно. Ви держите планшетку, ви взяли з однієї долі і з іншої в різні, як у вас висять дойки, так ви і здоїли. Тобто ви не спутаєте, з якої долі ви здоїли. Зробити тест взагалі елементарно. І мені кажеться, його може зробити, ну, любий з нас. Що для цього потрібно? Для цього потрібно здоїти перші цівочки геть. Потім ви здоїте два мілілітра молочка в кожну, сюди два мілілітра і сюди. І в кожну окрему планшетку додаєте один мілілітр оцієї рідини. І ось отакими рухами змішуєте його. Не треба вам ні палочки, нічого там ковиряти, просто круговими рухами. Воно легко змішується, і через кілька секунд у вас уже буде результат прямо отут на планшетці. Зрівнюєте його з оцим малюнком і дивитесь, чи варто вам приймати якісь міри, чи у вас все добре. Фасовка на Molkammarket є різна. Я взяла собі п'ятсот мілілітрів. Для нашого господарства хватить це за глаза. Там є і літр, там є, здається, сто мілілітрів ще фасовка. Ну, сто мілілітрів я не стала брати, бо у мене не одна і не дві кози. І літру не стала брати, тому що це нам забагато. По термінам. Термін до нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто, грубо кажучи, я можу використовувати його майже два сезони. Я можу використовувати в дві тисячі двадцять третьому році, і те, що залишиться при правильному зберіганні, я зможу ще до серпня двадцять четвертого використовувати.
Зберігати його, якщо ви будете просто поставити його у сараї, в козовнику, в коровнику, в хліву, після першого відкриття, і воно буде стояти при кімнатній температурі у вас, то спортиться воно за чотирнадцять тридцять днів. Ну, тобто на протязі місяця. А якщо ви будете зберігати його у холодильнику, то його після відкриття можна використовувати і далі. Е, як використовувати? Ви зберігаєте, воно холодне, ви бачите. Зараз на дворі холодно, на ньому ось конденсат. Я його зараз прибираю в холодильник. І там воно буде постійно стояти. Коли мені знадобиться, я беру шприц, відкорковую пляшечку, набираю з неї рідину, залишаю її на столі грітися, а оцю бутилочку, пляшечку відразу повертаю назад у холодильник. Для тесту нам потрібна тепла рідина кімнатної температури. Ось так. Сподіваюся, ви теж, комусь із вас ця інформація буде корисною. Хтось із вас теж е, наважиться придбати. Воно коштує вже не так і дорого, як на мене. Лікувати мастит, повірте мені, виходить значно дорогше і, ще раз повторюсь, мастит невиліковний, моя думка. Оцей мілктест пів літра коштує сто вісімдесят три гривні. Оця планшетка коштує дев'яносто шість гривень. Ну, доставка в мене була Укрпоштою, я заплатила за неї двадцять вісім гривень. Е, звісно, якщо новою поштою, було б дорогше. Зато я зможу контролювати ситуацію, і не вона мене врозплох застане, а я її буду контролювати. Тому бажаю всім, щоб ваші тваринки були здоровими, радували вас якісним молочком. А ось отака рідина, я вважаю, повинна бути у кожному господарстві. На все добре, будемо чекати другу посилку від Molkam Маркету. І теж тоді вам покажу розпаковочку. А Molkam Маркету, як завжди, дякую.